У кожної дитини має бути місце, де можна безпечно гратись, бігати, сміятись. У самому серці селища Клесів з'явилось місце, де дитячі мрії стають реальністю. Новий сучасний ігровий майданчик відкрили в парку поблизу будинку культури. Тут сміх лунає гучніше, а дитинство стає яскравішим. Це результат ефективної співпраці між церквою та владою, благодійниками та громадою. Народний депутат України Віктор М'ялик в черговий раз відгукнувся на прохання місцевих жителів і подарував яскравий дитячий майданчик. Слова подяки висловив заступник селищного голови Віталій Ваколюк.
Від імені Клеванської громади сьогодні хочемо щиро подякувати за таке дійство, як сьогодні, так би мовити, оновлений дитячий майданчик, і більше як відкриття нового майданчику дитячого. Особливо хочемо подякувати народному депутату Віктору М'ялику, депутату Рівненської обласної ради Ігорю Ясенюку, а також релігійній громаді християн віри євангельської за здійснення монтажу даної дитячої конструкції. Дійсно, цей дитячий майданчик дасть можливість краще проводити дозвілля наших діточок, діточок Клеванської громади, а також гостей. Велика-велика вдячність усім присутнім, хто долучився до даного дійства.
Пастор церкви Християн віри євангельської зазначає, що саме на цьому місці неодноразово проводилися дитячі табори. Тож тепер дітям стане ще цікавіше.
Щорічно на території Дому культури в цьому парку ми проводимо дитяче дозвілля для всіх діток Клеваня. До 400 діток щорічно приходять на дитяче дозвілля. І це послужило поштовхом для того, щоб у парку поставити майданчик, де могли б далі діти приходити зі своїми батьками, проводити свій час. Діти могли зі своїми друзями розважатися, гарно провести свій час. Не так давно звертались до народного депутата, нашого брата М'ялика Віктора Нечипоровича у сприянні дитячого майданчику для селища Клевань. Уже сьогодні дітки мають можливість відпочивати зі своїми друзями, фізично розвиватися. Наша церква посприяла в монтажі, в допомозі, щоб встановити гарний сучасний майданчик.
Від імені всіх батьків щиро дякуємо вам, що ви прикрасили дитинство наших дітей в цей нелегкий час, коли все наповнено сумом.
І смутком. Наше дитинство наших дітей може бути трошки веселішим, їм є де побавитися, є де потішитися цими яскравими кольорами і трошки розвіяти цю сумну реальність. Дякуємо вам за цю прекрасну локацію, де є свіже повітря, прекрасні дерева, і дитинство наших дітей може бути хоч трішки таким, яким воно було у нас.
Цей майданчик не лише про ігри, це про віру в дітей, про вклад у майбутнє, про любов до рідного селища, про дієву християнську любов.